Що б ти порадив, от дійсно, можливо, молодим журналістам, які себе шукають, можливо, в місцевих засобах масової інформації, з огляду на свій досвід, тобто, да, що це може бути?
По-перше, треба бути цілеспрямованим і впевненим, і ну, якби, якщо людина розраховує на швидкий результат, медійність, популярність і це все решта, то це якби тут треба розчарувати людей, іноді до цього можна йти там 10 років, можна до цього не дійти взагалі.
Угу.
Тобто головне, щоб це було цікаво. От якщо вам цікаво просто цим займатися, дізнаватися те, що приховується, публікувати це, дивитися за реакцією, не за відсутністю реакції, то це от головне. Ну і я спостерігаю в молодому поколінні, що в них таке кліпове мислення трошки.
Угу.
З одного боку, це добре, тому що люди працюють швидко і намагаються швидко знаходити відповіді на питання, а з іншого боку, вони не дуже налаштовані на марафон, саме на забіг.
Угу.
І тому от треба виховувати в собі системність і посидючість. Просто по собі скажу, що один із кейсів я починав працювати в 18-му році, а розслідування вийшло в 21-му. Тому впертість, цілеспрямованість і оця от якість сумніватися в усьому.